На Буковині мешканець Глибоччини Вадим Рудий біля свого будинку виростив 30 сортів лаванди та лавандину, які налічують 7 різних кольорів і відтінків.
Зацікавили сорти лаванди. Виявляється, їх не тільки фіолетовий колір квіток, як ми звикли, а в мене на цьому полі є тут 20, маленька ділянка, 20 сортів 7 різних кольорів і відтінків. Звичайна традиційна фіолетова. Білий лавандин, арктичний сніг. І раніше так само білий лавандин, альба. Далі є маленькі, рожеві, блакитні і темні, темно-фіолетові хіткоти. Темні вони потужні кущі, дуже дають багато сировини, більший відсоток ефірних олій і більший вихід, відповідно, продукції забезпечують ефірних олій.
Серед улюблених сортів чоловіка – маленька леді, британський сорт із ніжно-рожевими квітками, які мають гарні рясні стебла та дають багато продукції. З білих сортів виділяється Нана Альба. Чоловік каже, що саме лаванда має гарне суцвіття, прекрасні квіти та неповторний запах.
Перше, це, що нас приваблює, це дуже гарне суцвіття, дуже гарні квіти і, відповідно, запах. Це в 22-му році висаджував, це 2 роки, от вона доходить до такого стану. Тобто це вже промисловий розмір її, коли вона може і обрізатися, і на сировину сушити листя, верхівку стебла, листя і квіти, або, власне, перероблятися на ефірну олію.
Вадим заклав свою лавандову ділянку для вибору найкращих сортів, які планує надалі вирощувати та розмножувати.
Тут просто випробування різних сортів. Тут 20 сортів і ще є 10 сортів поруч, це 30 сортів всього. З них я принаймні 15-18 бачу таких, які можна реально впроваджувати в виробництво, які дають найбільший вихід продукції. Бо якщо кущик є маленький, гарний, ніжний колір, але з нього порівняти такий кущ, допустим, і такий, бачите, це в однакових умовах вони саджені, догляд абсолютно однаковий, полив рідко, але є полив, бо вони дуже витримують посуху, лаванда дуже гарно витримує, і тяжкі, важкі ґрунти, кам'янисті, глинисті вона прекрасно витримує. То ви бачите, яка різниця, відповідно, щоб цих сортів тоді не брати, брати ті, які продуктивні. Після цього, як випробуємо ці сорти, то вже закладати чи рядами, чи для місць відпочинку, чи для локацій, для зйомки, чи для промислових масштабів, розводити самі ці сорти і вже закладати великі ділянки. Так.
Вирощування лаванди для Вадима Рудого – це не просто робота, а суцільне задоволення.
Коли садиш, суцільне задоволення. Коли доглядаєш, прориваєш бурини, воно тоді листя теж пахне, не так, звичайно, як цей. Ну, а зараз збирати – це райська насолода, коли ти зрізаєш, пакуєш, ставиш, даєш дівчатам на переробку, на виготовлення букетів. І так, як зараз робимо, не тільки букети, а й булави з лаванди, які не осипаються, які можна ставити в шафу для білизни, щоб від молі і для запаху, і просто верхівки суцвіття. Тобто тут переробляється все. Гарні квітки йдуть на букети і на булави, а то, що лишається не кондиція, вся сировина, верхівки суцвіть без стебла, воно все переробляється на сировину, на квітки, які йдуть на виготовлення лавандових подушечок.